Пекар – працівник хлібопекарного виробництва, фахівець випікання хліба та хлібобулочних виробів. Професія пекаря цікава і почесна. Вона поширена усюди і потрібна всім. Асортимент хлібобулочних виробів, що випікає пекар, широкий і різноманітний, тому в пекарській справі дуже потрібні умілі руки. Пекар готує різноманітні хлібобулочні вироби. Сучасне хлібопекарське виробництво оснащене комплексно механізованими лініями, які обслуговує також пекар. Він стежить за машинним розподілом тіста, витримкою його перед садженням в піч, визначає готовність виробу.
Вимоги до індивідуальних особливостей фахівця, терплячість і уважність. Пекарство – це мистецтво, яке вимагає дотримання правильної температури, кількості інгредієнтів та часу випічки. Тому пекар має бути терплячим і уважним, щоб домогтися ідеального результату. Креативність. У пекарства дуже важлива креативність, яка дозволяє створювати унікальні рецепти та експериментувати зі смаками. Креативний пекар може створити нові вироби та залучити більше клієнтів.
Відповідальність. У пекарства важливо дотримуватись правил гігієни та безпеки, а також зберігати відповідну температуру випічки та зберігання продуктів. Відповідальність пекаря – це запорука безпечного та корисного продукту. Комунікабельність. У пекарства важливо спілкуватися з клієнтами та колегами. Комунікабельність пекаря допоможе залучати нових клієнтів та підтримувати відносини зі старими. Медичні протипоказання. Робота не рекомендується людям із захворюваннями сердечно-судинної системи, органів дихання, опорно-рухового апарату з порушенням рухових функцій, ендокринних захворювань, цукровий діабет, шкірною алергією і екземою кистей рук, дефектами зору, хронічними інфекційними захворюваннями.
Вимоги до професійної підготовки. Повинен знати будову, принципи роботи та правила експлуатації печі, тістоділильної та інших машин, способи обробки, підготовки і випічки тіста, правила техніки безпеки та виробничої санітарії, стандарти і технічні умови на всі сорти хлібобулочних виробів. Навички, необхідні для успішної пекарської кар'єри, включають в собі знання про різні типи тіста, інгредієнти та рецепти, а також навички управління часом та планування виробництва. Пекар повинен бути вмілим у виготовленні хліба та інших випічок, а також знати, як зберігати та продавати їх. Для успішної пекарської кар'єри необхідні також навички комунікації, так як пекарі часто спілкуються з клієнтами, щоб знати їхні вподобання та потреби. Крім того, пекар повинен мати добре розвинені навички управління, так як він повинен керувати своїм власним бізнесом або бізнесом власника.
Професія пекаря – чудова можливість для реалізації кар'єри. Вона дозволяє вам не тільки розкрити свій талант, але й стати успішним в бізнесі. Не забувайте про основні правила і техніки випічки, розвивайте свої навички та знаходьте нові, креативні рішення.